Запікаємо рибу з картоплею в духовці. Окрім картоплі можна взяти і інші овочі, наприклад, там моркву або брюссельську капусту, або цвітну капусту. Я взяла дві моркви, кілограм молодої картоплі. Все треба порізати, перед цим почистити і помити, звичайно. Складаємо все в глибоку миску. Також додаю чотири-п'ять зубчиків чесноку і дві цибульки розріжу половини. Тепер додаємо приправи, поменше солі і побільше приправ. Можна будь-які приправи, які до картоплі. Я взяла хмелі сунелі, паприку, трошки куркуми, трошки карі, чорний мелений перець, трохи розмарину і е, олію рослинну. Все це гарненько перемішуємо. Тепер викладаємо картоплю на деко, застелене пергаментом. Беремо рибу. У мене скумбрія, її треба почистити від середини, від плавників. Полити лимонним соком, ну, у мене апельсиновий, головне щось цитрусове. Обмакуємо тих приправ, що залишилися від картоплі, трошки солі і ставимо зверху. Можна ще кунжутом зверху посипати за бажанням. Кладемо рибу з картоплею в духовку, розігріту вже при сто вісімдесят градусів, печемо сорок хвилин. В кінці посипаємо зеленню свіженькою. Все готове, запечене, хрустке. Приготуйте, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.